Ну, говорили, казали добре. І так і перейшов на цю фірму працювати. До роботи всі, робота виконана, зроблена, понравилась. Один нюанс – це ніколи не можуть віддати вчасно гроші. Ти заробив гроші, а отримати можеш через місяць, через два, поки він там назбирає. Дуже багато людей тримаються за копійки, можуть їх обдурити, не заплатити гроші. Я заробив, я чекав 2 місяці, щоб мені віддали гроші. Договоритись нема з ким. П'яний є п'яний. Кожен зі своїм характером. Головне, на роботу є, а людям заплатити нема. Не довіряю нікому, навіть тому інтернету, що розказують. Всі розказують гарно, а по факту там виходить не дуже красиво. Ніхто не хоче робити, просто за години перебути і отримати ті копійки нещасні.
Ну і такі історії бувають на багатьох будовах, якщо не сказати, що через одну. На щастя, в нас все кардинально по-іншому, і це радує. Запрошую до перегляду відгуків працівників.
Побачив в інтернеті, перше побачив в Тіктоці, потім побачив в Ютубі оголошення, подивився, позвонив, поінтересувався, приїхав, поговорили, понравилося. І так і перейшов на цю фірму працювати. Робив по годинах, зараз роблю від квадратів. Зарплата непогана, вдвічі вже почав більше отримати, ніж від годин. Так як договорились, так як казали, так є. Все як положено. Не обманули. Вже якраз зарплата прийшла, все як положено. З 17 років. Почти 7, 6,5 років робив, працював в Білорусі, приїхав в 19-му році в Польщу. Вже трохи в Польщі побував, попрацював по різних фірмах. Попрацював в наших, в поляків. Я можна сказати, що не важка. Завжди треба підходити до роботи з головою, визначати, як легше працювати. Не так, щоб сьогодні наробився, завтра не годен нічого робити. Завжди треба планувати, що можна зробити, що ні. Як гарно ти плануєш роботу, вона виходить. Ми з братом планували той місяць, у нас непогано вийшло. На даний момент дуже прекрасно. Ми розчитуємо на цей місяць так само. Заробили і не наробилися. Ми з братом змурували 610 квадратів, це нас два об'єкти закрили, і ще плюс один об'єкт не закрили, бо ми не встигли закінчити. Я і брат типу, по 400 квадратів позакривали. Непогано. Це іменно, що ми на перегородки попали такий місяць, що був, суто перегородки йшли. І це показатель дуже високий. Ми показали з братом, бо стаж є стаж. Вже довго працюємо в цій сфері і знаємо, як швидко і толково до роботи підійти. По 520 злотих в день витягували. Взагалі непогано взяли. Так, як можна за границю заробити.
Як в Германії, так само, як в Бельгії. Ні, не їздив. Бо багато мене були їздили і дуже багато верталися в Польщу. Дуже багато. Багато що не доїхали, бо теж треба офіційно працювати. Є з документами проблема. Знайомий їхав, не доїхав до роботи, бо його поліція спинила, депортувала. Він вернувся в Польщу і там якось документами порішали, що не депортували на Україну, а лишився так в Польщі. Вдається відкласти. Ну, сім'я, на сім'ю йде. Ми не платимо за жилье, за харчування, за доїзд, це оплачує фірма. А чистий прибуток ми отримуємо. Так, відсилаємо на Україну, то треба родині, то треба щось кинути на ЗСУ. Так само скидаю і на машину, і на лікарство хлопцям скидали з братом. Зараз навіть я вам скажу, майстрів дуже, дуже важко знайти в Польщі. До мене навіть знайомий дзвонив тут з Польщі, фірму відкрив собі, просив майстрів. Іменно внутряночної роботи. По внутрянки взагалі нема. Зараз колись казав, що важко було роботу знайти, зараз роботи дуже повно. Тільки проблема, що немає майстрів толкових. Є такі, що 60% це ніхто не хоче робити, просто за години перебути і отримати ті копійки нещасні. І вони їм по 4 тисячі вони получають, я таких теж знаю. Їм це добре, бо вони не наробилися, заплатили за жилье, за харчування, лишились їм 2 тисячі, і вони не можуть розчитати на другий місяць, як правильно, їм жити далі. Я не п'ю, не куру, не вживаю ні пива, нічого. Брат так само. То і великий плюс, ще можна сказати, 1500 економиш, бо алкоголь і спиртне в Польщі так дороге, як в всіх країнах. Бо я був по інших, то там кожен зі своїм характером. А коли ще вип'є, договоритись нема з ким. П'яний є п'яний. А тут не п'ють нормально. Працюємо з понеділка по суботу, з 7 до 7. Можемо навіть скоріше поїхати, типу, як скоріше закінчили, їдемо скоріше. А так ми з 7 до 7 працюємо, не спіша собі. Як є десь великий розмах, треба підсобника. На малих будинках не треба підсобника. Ти собі спланувати, навозив собі блоки, заправити собі, приїхати, став, муруєш. По факту підсобника не треба. Приїхали, нормально зустріли, все показують. Ми робимо в одній квартирі, вони роблять в другій квартирі. Що треба, вони скажуть, що підскажуть, щось допоможуть. Нема таких нюансів один одному. Все тут нормально, зладжено. Що треба, заказали, зразу привозять. Немає нюансів ніяких. Люди теж приємні, іменно що нормально. Ну, зависить, як хороший каменщик, то має бути і чистий, і в хорошій праці.
Має бути гарна робота зроблена, має бути чистий. Бо в мене такі були знайомі, не спіли до роботи прийти, обмузувалися і все. Такі були неохожені, заморені. А так, спеціаліст має бути завжди найчистий. Як нема стиралки, то є, як кажуть, руки. Уровні, молотки, кельми. Дехто тут ми мурали на сілці, узбеки, вони не знали, що таке є шпатель гребінка, простий шпатель. Набагато швидше ми працюємо іменно ними. Вони працювали кельмами і велика бляховка. Це трохи затрудняє процес швидше мурування. Все залежить від інструменту і як до нього підійти. Чим кращий інструмент, тим швидше ти до нього підходиш і набагато швидше йде робота. Нам одразу сказали, типу, видали інструмент, все, міксер, болгарки, перфоратори. Сказали сразу переноски, сказали сразу, щось поломиться, нема питань, вони сразу дають друге. Це, здається, на ремонт, дають сразу друге. З інструментом хватає. Ми працювали з братом в Україні на будовах. В Україні ця біда одна. До роботи всі, робота виконана, зроблена, понравилась. Один нюанс – це ніколи не можете віддати вчасно гроші. Треба чекати на гроші. Ти заробив гроші, а отримати можеш через місяць, через два, поки він там назбирає. Головне, він гроші назбирав, типу, на матеріал. Головне, на роботу є, а людям заплатити нема. Через того всі їдуть за границю, бо знають точно, що зробили роботу, отримали гроші. А в Україні нема такого. Треба ще на свої гроші почекати. Відрізняється. Тут більше це, у нас більш до роботи придівши, тут ні, тут можна схалтурити, як кажуть. Бо ми працювали тут в Польщі теж на фасадах, зробили ідеально, типу, фасад. Прийшла сусідка з сусіднього будинку, їм теж робили українці, і вона була в шоці, як в нас було ідеально, бо ми під латами позатирали, як положено. Вся технологія, як в Україні ми робили. Зробили чітко і понравилося їй, і вона думала, що робити її, бо в неї зроблено, і коли сонце світить, і видно такі віями, просто віями, і вони були в шоці від цього. Це все треба дивитися. Всі нюанси треба. І правильно теж затягувати. Треба скоріше йти, затягуєш стінку, а потім, щоб сонце тебе доганяло, бо хлопці так робили. Типу, сонце світить, вони працюють, і потім воно висихає, такі переходи дуже великі були видно. Зараз такий, типу, час, кожен боїться десь поїхати. Дуже багато людей тримаються за копійки, не ризикують, вони не хочуть продвигатись кудись далі, стремитися комусь кращому, бо знають, що можуть їх обдурити, не заплатити гроші, бо це теж є такі нюанси. Бо в мене теж такі багато було знайомих, і так само я був. Я заробив, я чекав 2 місяці, щоб мені віддали з тої фірми гроші. Були теж такі нюанси. І кожен боїться зараз, не довіряє нікому, навіть тому інтернету, що розказують. Всі розказують гарно, а по факту там виходить не дуже красиво. Но можу вам сказати чесно, тут що заробив, Так, отримав дійсно. Це з тих трьох фірм, що я тут працюю, дійсно файно заробив. Дві зарплати, можна сказати, в місяця за цілого місяця витягнув.